Зануртеся в улюблені віртуальні світи разом з Oculus Quest два. Ця передова гарнітура віртуальної реальності змінить ваше сприйняття ігор, фільмів та інших розваг. Завдяки неперевершеному апаратному забезпеченню, свободі бездротового зв'язку та великій бібліотеці контенту. В основі Oculus Quest два лежить вражаючий обсяг пам'яті, що дає змогу зберігати більше ігор, вражень і медіаконтенту, ніж будь-коли раніше. Відчуйте свободу віртуальної реальності без прив'язки, адже це автономна ві ар-система, що позбавляє необхідності використовувати громіздкі кабелі та зовнішні датчики. Це означає, що ви можете вільно переміщатися, досліджувати віртуальні світи і брати участь у захопливих боях без будь-яких дротів, що стримують вас. Oculus Quest два – це не просто ігрова гарнітура, це універсальний центр розваг. Адже у магазині Oculus Store ви знайдете велику бібліотеку ві ар-ігор, вражень і застосунків. Тут знайдеться щось цікаве для кожного, від захопливих пригод до вражаючих кінофільмів. Дивіться триста шістдесят градусні відеоролики, досліджуйте віртуальні музеї та відвідуйте живі заходи, не виходячи з дому. Перейдіть у новий вимір ігор, розваг і досліджень разом з Oculus Quest два, де можливості безмежні. Шукайте цю гарнітуру на сайті RetroMagaz.